Слово Veritas на ранок 16 липня. Сьогодні ми відзначаємо урочистість Пресвятої Діви Марії з гори Кармель, головної покровительки України. Церква дає нам Євангеліє, яке описує ситуацію навколо розіп'ятого Ісуса. Саме із хреста Ісус говорить до Марії: «Жінко, ось твій син». Ми можемо розуміти ці слова і так, що Ісус довіряє в руки Марії весь український народ, синів і дочок, які сьогодні захищають нашу країну, дітей та людей похилого віку. Ісус віддає під покров Марії, а потім нагадує кожному з нас, говорячи про Марію: «Ось твоя мати». Богородиця вчить нас глибокої довіри до Бога, навіть в найстрашніші часи, під час цієї хресної дороги, якою є війна. Сьогодні помолися розарій за Україну, віддай в руки Марії всіх, хто зараз перебуває в небезпеці.